В низці регіонів стартувала весняна посівна. Докладніше про неї поговоримо із заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Денис Марчук долучається до нашого ефіру. Пане Денисе, вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, проблеми цієї посівної, очевидно, відрізняються частково від попередньої, частково тягнуться ще з попереднього сезону. Але я бачу, що в низці регіонів є проблеми з людьми. Недостатньо кадрів для того, щоб виходити в поля. Як вдається це вирішувати і що можна робити в такій, в такій ситуації?
Ну, дійсно, проблема з масовою мобілізацією, вона вже третій рік війни і, відповідно, потребує залучення людей, і в сільській місцевості людей з перших днів активно мобілізували. І якщо дивитися в період пікових робіт, а це саме польові роботи, весняні, літні чи осінню, коли сіється озимина, дуже не вистачає всіх спеціалістів. Власне, це одне із ключових питань, які ми сьогодні переживаємо і за яке вболіваємо в контексті нового закону про мобілізацію, для того, щоб всі моменти, які будуть відображати, скажімо так, захист частково інтересів і для бізнесу, вони були враховані, адже моменти, які сьогодні ми маємо з бронюванням, а вони працюють, це дуже добре, але вони подекуди займають дуже велику частку часу. Тобто фактично від моменту подачі документів до фактичного бронювання може проходити місяць-два, а відповідно за цей період часу людина буде мобілізована, хоча по факту ти на неї розраховуєш. Тому дуже важливо було б сьогодні врахувати, і ми знаємо, що в Кабінеті міністрів України розроблявся такий проект, це електронне фактично декларування і можливість бронювання людей, що може займатися там одні-дві доби, і відповідно це дуже значно спростило наші умови. Як виходимо з ситуації? Ну, звичайно, що багато хто починає перевчати на спеціальності, ті, якими займалися чоловіки, включаючи жінок. А багато використовують людей, які є внутрішньо переміщеними особами і фактично не можуть бути мобілізовані, наприклад, через певні, скажімо так, моменти, пов'язані зі здоров'ям, але вони можуть працювати, відповідно, також їх долучають до роботи. Кожен, чесно кажучи, виходить з кожної ситуації індивідуально, але те, що брак кадрів, це, це є факт.
А чи багато земель ще заміновані і непридатні під посіви?
Ну, в контексті, якщо говорити про деокуповані території, то в межах України це сягає порядка ще двох мільйонів. А це не всі вони заміновані, вони можуть бути забруднені, всіяні, такі, які потребують там гуманітарного розмінування, але це ще досить такі великі об'єми. Це великі об'єми Миколаївщини, Харківщини, Херсонщини. І, відповідно, якби мали можливість фінансову і спроможність використання більшої сили, мається на увазі саперних груп, то цей процес був би прискорений, але по факту ми маємо за двадцять третій рік таких звільнених, скажімо так, земель, які придатні до використання, більше двохсот тисяч. А в цьому році, в принципі, роботи продовжуються і досить таки непогано, інтенсивно. Сподіваємося, що за рахунок виділених державних коштів, а з державного бюджету розраховано на цей сезон порядка трьох мільярдів гривень, а де частка компенсації з боку держави буде порядка вісімдесят відсотків, а цей процес прискориться і дійсно на період уже посіву озимих культур на осінь значна кількість територій буде збільшена, але знову ж таки все впирається це в людський ресурс і фінансування.
Ну, а в зв'язку з цим тоді які прогнози на цей агросезон? Я пам'ятаю фразу е, з попереднього ефіру, яку ви сказали, як аграрії люблять говорити, що потрібно рахувати не те, що в полі, а те, що в коморі.
Не рахуємо.
Ну, але все ж таки, очевидно, що певні розрахунки відбуваються.
Так, ну, якщо подивитися взагалом на підхід цього сезону, то враховуючи, скажімо так, відсутність фінансів, воно буде дуже сильно вдаряти на кількість внесених там добрив, на, на засоби захисту, насіння. І так чи інакше ми будемо говорити про певне, можливо, навіть скорочення частково отриманої врожайності. Умовно, якщо в минулому сезоні ми отримали там більше вісімдесяти мільйонів тонн зернових олійних культур, то в цьому сезоні прогнозується частка на рівні сімдесяти п'яти — сімдесяти шести мільйонів тонн зернових олійних. Це не критичний результат, тому що це такий досить хороший результат, який дасть нам можливість забезпечити експортний потенціал, але в цілому минулого року, в цей самий період часу, прогнозувалося, що він буде менший, тому що погодні умови не зрозуміли, як будуть впливати, але вони вплинули досить таки позитивно, тому ми не покидаємо надії, що і в цьому сезоні погода теж нам допоможе отримати досить таки стійкий урожай для забезпечення валютної виручки країни і для можливості функціонування товаровиробників протягом сезону.
Так, враховуючи те, що сили оборони тримають цей морський коридор для того, щоб експорт з України відбувався стабільно. Дякуємо вам, пане Денисе.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучався до нашого ефіру.